Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики YouTube мого каналу, всіх рад бачити. Е, трішки сьогодні з таким, як то кажуть, запізненням, тому що вранці встав е, і, ну, як не почищать, пішов не прибирати, не годувати поросят, а пішов е, дерть бить. Чому дерть бить? Тому що в мене, е, хто знає, ну, ДКУ, ну, дробілка звичайна на двісті двадцять вольт, і, ну, саме найкраще бити це вранці. Вранці така напруга стабільна, в принципі, і непогано виходить. Так, почнемо сьогоднішнє відео з огляду наших поросяток. Дивіться, це наші ландрас плюс французький п'єтренчик. Активні, бадьорі, настоящі м'яснички. От такі поросятка. Да, трохи є рознобой. Ну, в середньому плюс-мінус одинакові. Як бачите, але є і ось такенький, да? Нічого ви з цим не зробите. Один такий е, мінус цієї породи, що от в них така шкура, ну, шерсті немає, і в них воно, ну, така шкіра ніжна, бачите, як от пригають один на одного, там і подряпани, і царапини різного роду залишають один одному такі тілесні ушкодження. Так, тут наші ландрасики поїли, відпочивають, повичищали поросят, соломки підкинули. От такі наші свинки. Спермодозу брав Андрія Петровича, йому респект, як завжди, і бомба. Ландрас, сила. Так, йдемо далі. Це скоро грудень наший. Дивіться, який красавчик лежить. Відбивнушечка, яка буде шикарна. Так, це кантор, це після них почнуть, почнемо їх вирізати. І так поетапно. Хто не знає, стараємося різати раз у тиждень, четвер, інколи буває, що ще й в суботу, якщо є щось е, зайве, як то кажуть. Це наші кантори. Ну як тут, вони ж не чисто породні кантори, а ландрас плюс кантор, як то кажуть. Наша свинка типа десь ландрас. Ну, виводимо те, що можемо, як то кажуть, і по-іншому ніяк. От так. Так, тут у нас три свинки залишилося. Ми їх, дай Бог, побистріше вирізаємо, підготовлюємо цю клітку і цих французьких п'єтренчиків переселяємо сюди, щоб для, на їхнє місце вже відлучити інших. Так, по бройлеру, що у нас тут відбувається, зараз покажу вам. От такий бройлер. Сьогодні йому вже два тижні. На даний момент будемо тепер два, дві доби випоювати його від кокцидіоза солікоксом. Е, даємо два кубика солікокса на літр води.
От така птичка. Подивимося, як вони. Зараз вони на старті їдять комбікорм. Е, ну, тут місцевий, як то кажуть, копилянський млин виробник. Непоганий комбікорм, вони гарно набирають вагу на ньому. Я ним дуже задоволений. Я вам скажу, що там калинки і тому інші, ну, він точно їм не уступає. Я думаю, в деяких позиціях навіть трохи кращий. Одне, якщо взяти гровер, то я тоді, як і вже вони на гровері, то я їм е, воду додавав у кальцій. А так, в принципі, норм. Це хочемо, е, дай Бог, щоб все нормально, їх на Новий рік підрізати і коптить. Ну, такі, щоб птичка невеличка була. І якраз буде гарно коптить. Так, і сьогоднішнє відео хочеться ж присвятити тій темі е, ціни на живу вагу і ціни на м'ясо сало. Е, перед цим хочу ще зауважити, що в одній із груп, да, там, е, згадували таке явище, що, ну, що зараз дійсно ми бачимо і можемо спостерігати, що по всій Україні бушує африканська чума, да? І така ситуація дивна, хлопці пишуть, що за два кілометри від свинокомплексу А Ч С виявляють, свинокомплекс відгружає, все швидко робиться, чітко, да? Ну, як завжди, договорняк на договорняку. Внаслідок цього, коли отакі явища відбуваються, від, само собою перенасичення йде ринку е, свиней, і відповідно м'ясокомбінати скидають ціну. На сьогоднішній день м'ясокомбінати встановили таку ціну, це шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок, це без П Д В, та сімдесят п'ять гривень за кілограм живої ваги з П Д В. Але ж м'ясокомбінати вони приймають сто десять — сто двадцять кілограм. Нам на них рівнятися не потрібно, ми рівняємося по, ну, знаєте, як ото там тому позвонили, тому позвонили, попитали, що яка ціна, і в принципі е, нам це більш цікаво, тому що ми не здаємо на свинокомплекси, на м'ясокомбінати, точніше, да, ми працюємо з дрібними такими перекупщиками. Звісно, є такі, хто е, просто скупляє, звозить, а в нього вже з дому там забирають інші, ті, що вже на базарі торгують. Тобто, ну, по-різному. Тому нам ми е, звертаємо увагу на таких хлопців, з якими ми вже, ну, працюємо. Я на даний час не здаю, максимально намагаємося самі все це діло прокрутити, реалізувати. Якщо щось десь там підвисло, підкоптили, чи залишилось, підкоптили, там, чи тушонку, чи паштет, чи ще щось зробили. І таким чином, ну, не хочеться зв'язуватися поки з перекупами. Але якщо десь колись щось, якась там більша партія буде, або десь може прийдеться десь е, ферму якусь колись розшириться чи ще щось, то, звісно, прийдеться працювати із такими крупнішими перекупщиками, ставити свої ваги і здавати їх. Ну, на даний час по нашому регіону, ну, Полтавська область, також я вчора мені дзвонили хлопці там з Кобеляки, говорили теж, що ну, е, свині там сто п'ятдесят сто шістдесят кілограм, у них вісімдесят п'ять, якщо це Кобеляки, це ось мені хлопці вчора буквально вечором спілкувався. Е, в нас за цю ж саму ціну, ну, вагу дають вісімдесят гривень, там вісімдесят чотири плюс-мінус. Ну, це сто п'ятдесят і більше. І вимога така, щоб свині були не сального і не м'ясного, знаєте, типа щось посерединки. Тому що е, і сало зараз іде, м'ясо трішки притормозилось. Далі вам розкажу, чому саме, ну це як хлопці ми спілкувалися, чому та, саме така ціна. Якщо свині менші, то в принципі ця цінова політика сімдесят вісім вісімдесят гривень. Фактично, жива вага у, ну, як у тих, хто продає вдома, да, вона фактично стоїть на місці вже декілька місяців, можна сказати. В принципі, як я оце спостерігаю, плюс-мінус, там, ну, гривня туди, дві туди, три, то воно, ну, десь плюс-мінус одинакова ціна. Якщо ж порівнювати те, що було з м'ясокомбінатами, вони раніше так само давали вісімдесят чотири гривні з П Д В, і вони обвалилися тоді взагалі були на шістдесят п'ять, там на шістдесят гривень, то, звісно, є різниця. От такі справи. Е, тому пишіть в коментарях, що у вас на даний момент відбувається з живою вагою, що за Ч С, тому що все це діло, як то кажуть, деяким людям як то, на руку, да, і вони будуть максимально е, користуватися цією можливістю для того, щоб е, підзаробитися, підлататися, як то кажуть. І якщо ж ви все ж таки здаєте там тим чи іншим, то здавайте все ж таки, як на мою думку, через ваги. Не потрібно то. Ну, поміряли, це ви для себе приміряли приблизно, плюс-мінус. Але якщо це свині м'ясного напрямку, то вони зовсім, е- ну, ви самі розумієте, що в них вага і більша буде. От такі справи. Тому, в принципі, по Полтавській області в середньому десь там вісімдесят чотири гривні за кілограм живої ваги, плюс-мінус там, в залежності від хто як зможе, де як зможе викрутити. Тому що, знову ж таки, знаєте, є така ситуація, що людина дзвонить цьому ж самому бари, ну, перекупщику, да, і каже, що так і так, мені потрібні гроші. Він сразу, ага, тут я вже можу заробити, тому що людина до мене сама позвонила, їй потрібні гроші, тут він вже може десь щось крутнуть, спекульнуть. Тому є і така ситуація. Цін, ціна на м'ясо сало, в принципі, ну, залишається фактично, як і на тому тижні. Я не чув, щоб хтось щось піднімав. В середньому те, що я чув по області, сало в нас там сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят гривень, плюс-мінус, є і більше. Я торгую сто тридцять гривень.
Е, Підчеревина, в принципі, двісті — двісті п'ятдесят, в мене вона зараз сто дев'яносто. Е, М'ясо, сало, е, м'ясо в середньому десь сто дев'яносто, якщо там лопатки, задки, плюс-мінус, є і по двісті, є і більше. Ну, по-різному, я ж кажу, хто яку, знаєте, як ото, виїжджають на ринок з однією ціною, а як закінчується ринок, закін... ну, зовсім там інша ціна. Е, ошийки вже не так актуально, в принципі, але все-таки тримається ціна десь на рівні двісті п'ятдесят гривень плюс-мінус по ринках. Е, в супермаркетах ви всі це бачите, в магазинах, що ціна на м'ясо дійсно дуже суттєво просіла, тому що його дуже багато. І його десь же ж, відповідно, десь потрібно дівати. От така ситуація. Чому ще, ну, теж з хлопцями балакав, сало зараз іде так жвавенько, з м'ясом даже кажуть всі, що гірша ситуація. Ну, як на мою думку, що це така сезонність, тому що зараз пішли качки, кури і тому інше, гуси. Е, І як наслідок більше люди зараз салка возьмуть, а м'ясо в них і так, в принципі, є. І плюс зараз підготовка йде до такого, ну вже, в принципі, ж опалювальний е, сезон пішов, люди трошки підекономлюють кошти і не виключення, що навіщо йти на ринок, да, е, якщо можна піти в магазин і купити дешевше. Тому е, спостерігається і така ситуація. Якщо раніше, я вже колись говорив це, да, що е, получається, ну, в мене так позвонили там, та мені плаху сала, мені там те, все, то зараз може така бути і варіант, да, що та, аби хоч пів кілограмчика сала. Ну, таке, зараз така тяжкі часи. От такі справи. Тому пишіть коментарі, що у вас, яка ситуація, яка обстановка. А ми будемо далі працювати. Добре, всім всього найкращого.